Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні розпочинаю відео не з е, трактора, не з їзди на поле, а з розпаковки. Прийшла посилочка від каналу Юра Фермер. Е, це чоловічок той, що купив у мене котки. Я казав Юрець, ні, Юрок Фермерок, а в нього канал називається Юра Фермер, по-моєму, якщо не помиляюся. Так що вводьте в поиску, підписуйтеся. Ну а я зараз вам покажу, що, що приїхало. Це він у мене котки, хто, хто пам'ятає, котки чоловік для себе в господарство купив. Чайник закипів. І як воно здрава, адекватна людина, котки приїхали до нього в господарство, він їх побачив, каже, все, з мене могорич. І я так розумію, тут, естественно, могорич. Та це що? Що це в нас? Хамон. Настоящее мясо. Ніфіга собі. А чого в нас тако не продаються? Прям з рюмками. Це якраз тепер до повної колекції. О. Це там е- <laughs> елітні напітки стоять від різних е- цих компаній, від різних людей зовсім. Е, то від хлопців з Інфорс, то із от хлопців з Ремсинтезу. Ну тепер ще будуть і стоять ось Їдріт Мадрид. Опять. Що це? Хенкей Бен Бенністер. Що це таке? Віскі? Що це? Створений в Шотландії. Бомба. А це вже тепер міні-бар. Приїдуть е, хтось в гості, є чим пригостити. Да. Неждано, негадано Юрець подогнав калим. Так що, Юрець, хай котки печуть вірою і правдою. Я думаю, ти бачив, що там, е, там нема чому ламатися, там як зроблено, зроблено на віка. Ну а я що? П'ю кофійок і летимо сіяти сою на тридцять п'ятому міжрядді. Так що не перемикайтеся, з вас лайкос. Не мені, не мені, а Юрцу, Юрцу за могорич. Ставте лайкоси, підписуйтеся і будемо сьогодні сіяти сою на тридцять п'ятому міжрядді, е, сорт Мустанг. Розпаковку вже зробили. Їдемо на поле. Дубарь неможливий. Вже й сонце заховалося. Капець, я хоч зараз прикріплю прогноз погоди, щоб не думали, що я там щось, щось у щось убуваю. Реально, там такі прогнози, блін. Днем дванадцять, чотирнадцять. Ну що це, що це за весна? Що це за травень місяць? Ух ти ж їдріт, мадрид.
Включив автопілот, дивлюся, сигнала нема. Навірно, кончилася е, пополняшка. То зараз ось поповнив через Приват двадцять чотири двісті гривень. Там на МТ-зоні було на одну карточку сто п'ятдесят гривень. А тут а вже ж типа тарифи збільшилися, типа сто сімдесят п'ять треба скидати. Так я по двісті поповнив, так що ожидаю, должно отут сіреньким засвітитися. Значить, сработало. Якраз може поки доїду, поки настроюся. Зараз батя цепляє прицеп. Там у нас вже натравлена соя. Будемо сіяти на тридцять п'ятому міжрядді. Чому так? Тому що в тому році для експерименту ми посіяли міжряддя сімдесят нашою сівалкою Мультикорн. Доволі інтересна була соя, гілкування в неї неможливе. І був такий момент, що гілки, на них багато бобиків, і гілки обломувалися і падали на землю. Завдяки тому, що жатка була флекс, воно підібрало, комбайнер не спішив, що комбайнер свій, аби був там десь якийсь зальотний, так той би шандорив би поверху. І хочемо посіяти її саме на тридцять п'ятому міжряддю, щоб не дати оцим гілкам упасти на землю. Щоб, виходить, одна рослинка стоїть, друга, і оця гілочка падає на сусідську рослинку. Ну, подивимося, як воно в нас вийде. Спочатку отсіваю сімдесяте міжряддя, потім на тридцять п'яте роблю зміщення. Як воно вийде, будемо дивитися. Да, це, звісно, по-своєму більше топлива йде, так як до чотирьох літрів було б при сімдесятому міжрядді, а так буде вісім літрів плюс-мінус. То що ж двойний прохід, і виходить площа десять га, а получа по факту посіємо двадцять. Естественно, це цілий день, і то, щоб все було благополучно, щоб нічого не поламалося. В тому році були на полі у Юрія Миколайовича, де в нього кінза посіяла на тридцять п'ятому сою. Ну, в нього вона сімдесяте і тридцять п'яте міжряддя за, ну, на одній сівалці. І за один проход він посіяв, ну там соя була, як повсходила, рівнесенька, рівномірна вся, ну, ну красота. Подивимося, в нас вийде щось чи ні. Дощів не пише, не передає. Ну, сіємо зато одним словом. Так що зараз ось доїжджаю на поле, надіюся, сигнал появиться. Батя протягне прицеп і далі покажу, як соя виглядає. Протравили ми її, це все діло. Зробили, щоб воно було без нюансів. Так, значить, запустилися. Працюю вже, печу, печу, он батю випроводив, кажу, їдь хоч по обід. Цілий день оце зі мною катається в тракторі, не вигониш. Каже, ну а що ж, сів тут, комфортно все, це каже не М Т З. Та єлі он випроводив, погнав по обід. Тут вже осталося понти три гектара, грубо говоря, і сімдесяте міжряддя закінчене.
Я, виходить, края відійшов на сімдесятому, потім змістився, відійшов на тридцять п'ятому з одної і з другої сторони. І тепер оце хожу сімдесят міжряддя. Дойду до краю, роблю зміщення і пошандорив е, на тридцять п'ятому. Значить, виходить висів сто п'ятдесят тисяч. Оце зараз стоїть на соєвих дисках. Але е, кукурузу я сіяв, другий діапазон літера Д, той самий скоросний, максимальний. На цьому, на сою, на соєвих дисках, на діапа-, другий діапазон, але літера С, тобто чуть медленніше. Бо якщо хожу швидко, мотори виключаються, тобто не вистачає їм докручувати. сто п'ятдесят тисяч у нас буде на сімдесятому міжряді, зміщається і опять сто п'ятдесят тисяч. Тобто це в сумі вийде триста тисяч, е, триста тисяч сої на гектар. По метру, по, по ковирявся, ну зараз доїдемо, поковиряюсь і вам покажу. десять дванадцять штучок, коли як отак. По сингуляції, сингуляція, звісно, в порівнянні з кукурузою упала, там десь все время завжди було в районі дев'яносто вісім, дев'яносто сім і чуть-чуть, а тут дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири. Оце дев'яносто чотири було, зараз стало на дев'яносто п'ять. Ну, рейнувся, там все в ідеалі. Тук-тук-тук-тук-тук, як має бути. Висів, якщо при трьохсот тисячах, при тій масі зернин, яка у нас, то це десь виходитиме сорок кілограм на гектар. Це буде висів. Плюс-мінус, якщо я правильно все посчитав. Так що будемо пробувати. Завтра будемо, Коля зараз після обід поїде на площу, там перед пшеницею, у нас там є участок, так ми його і спаскудили, почали з того, з того року, у нас виходить оцей кусок пшениця і потім другий кусок. Треба його якби ділити, було ділити так якось на три частини рівних, а то там, там маленьке, там пшениця, там... Ну, коротше, поїде він туди дискувати, культивувати. І завтра туди попрем сіять піонер. Сою піонер теж на тридцять п'ятому міжряді. Чого так? Бо тому сплошний посів буде пізніше. Чого так? Тому що, ну, сівалка ще раз зацеплена до трактора. Куча проводів, куча шлангів, куча цього всього. Отцеплять і опять прицеплять, ну це бредово. Тобто, якщо він сіє, значить він сіє. Отсіваємо все цією сівалкою і потім уже будемо переналаштовуватися на е, Ніку там, чи ще якусь образно. Будемо дивитися по факту. І оце посіємо теж сто п'ятдесят, ну триста тисяч на гектар посіємо піонера і будемо спостерігати, звісно, показувати вам. По розкладці питань немає. Це не зернова сівалка, це сівалка точного висіву, все тух-тух-тух, ну, ну пісня. Я задоволений дуже. Площа, звісно, кончена, кончена навіки. Та весняна оранка, мать би її, не буду гнуть. Вона своє діло зробила. Замість того, щоб дискувати, як ми планували, ми його зорали, воно висушило, грудка, канави.
Що буде, що є, маємо те, що маємо, казав Кравчук. Так, так. Е, края одійшов глибше, так як грудка, і поглибше туди її засадив, щоб до вологого. А потім вимілив, щоб вона лежала тільки-тільки в сиренькому, щоб все було по красоті. Соя там, що там їй треба, капля води попала, все, вона вже набубнявіла, вже починає проростати. Це не кукурузина чи соняшник. То, то есть, ну так, не сильно глибоко, я думаю, десь два, два з половиною, ну хай три, може, сантиметра, десь отак, в цих районах. Ну, зараз пориємося, я зараз нарию, покажу, бо це ж буде дуже довго. На камеру рить, кому це інтересно. То зараз ось розворачуюся, нарию і покажу. Нарив. Дивіться, що виходить. Ну, площа припаскудна, ну капець. Оце десь плюс-мінус метр. Один, два, тут ось близенько. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Може десь дванадцята є. Це якщо от первої взяти, то аж оце буде метр, ну тут чуть більше. Може десь якусь пропустив. Тобто десять штук на, сім, на міжрядді сімдесят. І отут буде йти міжряддя тридцять п'ять, получатиметься в кавичках двадцять штук на метр. тридцяте міжряддя виглядає отак. Отакий в нього фон. Легенько ми протравили інокулянт, протруйник з Періко. Лучше його протравить, лучше його протравить і знать, що воно все зроблено. Чим потім жаліть, що от треба було протравити. Так, можна далі їхати. Блін, на вулиці вітер такий дуваль неймовірний. Сівалочка не сіє, виїжджаємо на несіяне і пішли мотори включатися. Швидкість по трактору десь сім і чотири, сім і три, по автопілоту шість і шість. сто п'ятдесят тисяч. В общем, нормальок. Вже жду не дождуся, коли будуть сходи. Так мені хочеться побачити. Ну нічого. Неділька, півтори, повинно щось витикатися. Ну якщо ж буде нормальна погода. На завтра щось плюс чотири пише, ну це капець, а якщо морози будуть. А кукурузка то вже на виході, вже должна, деякі площі повинні вже проростати.
Так, ну, в общем, печу, жду обід, потім обід. Я думаю, до обіду якраз доб'ю до кінця. І потім перейду на тридцять п'яте, тоді ще включусь, покажу, нарию одне і друге, як воно розкладає. Що ми маємо на тридцять п'ятому міжрядді? Ну, якщо мірять так рукою, може десь тридцять два, може десь тридцять сім, але взагалі виходить отак. Отак. Десь ось і двойко є. Тут а де ось, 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 он, он, ось, ось, ось. Тут тоже ось двойничок есть. Ось, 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 ось. Есть. Есть. Есть, есть. Може десь, конечно, упустив, так як батя лопатку забув оставить, або я її не знайшов посеред поля. Ну, я вже не дождуся всходів. Тут, а вроді все рішом, тут сухішом лежить. Ну, соя, їй треба там капелюшечку той вологи повсходи. Ну, але, звісно, бажано було б, щоб був би, пройшов би якийсь дощичок. Половину вже зробив, половина ще осталася. Навіть площа візуально відрізняється. Ось тридцять п'яте, воно сімдесяте. Як не крути, грудку підтовчує. В таке ми ще, звісно, груддя ще не сіяли. Можна сказати, асфальт. Але сроки жмуть. Вон їде грейдер, дороги чистить буде. Да, це б і нам би такого загнать. Підрихтувати дороги. В общем, їдемо далі. Процес посіву йде. Вже таке більше половини посіяв. І сижу ж таке, руль крутиться то в Тіктокі, то в Ютубі, то виглядаю на синоптику, де ж там той дощ. А його не пише і не пише. І наткнувся на відео, там чоловік розказує, що підрулька не потрібна, потрібна хіба що вона тільки на оприскуванні, а на посів і на обробіток можна і так. Ну, нікого я ні, як, не спонукаю, переубіждати нікого не збираюся. Тобто той, хто понімає, той понімає, той, хто впирається в своє, що воно не потрібне, хай впирається в своє. Я розказую свою думку в себе на каналі, показую так, як робимо ми, так як у нас. І от дивіться, на прикладі сьогоднішнього посіву. тридцять п'яте міжряддя. Як би ми його сіяли по маркерам?
е, сівалкою точного висіву. Ті, хто вже це пробував, на прикладі там Андрюха Воловик, е, Артем Лаврик, от вони вже пробували без підрульки сіяти на тридцять п'ятому. Що виходило правильно? Нічого. Або рядки вузенькі, або криво, або в кінечному результаті по діагоналі засіяли, вийшов ромбік, і ото і все тридцять п'яте міжряддя. Хто не пробував, той цього не зрозуміє. Ну, звісно, коли повсходять е, ці всі рослинки, посходить наше зерно, яке ми сіємо, тоді можна буде більш конкретніше, чуть, чуть, чіткіше показати це все. Хтось, естественно, скаже, так можна посіяти, посіяти е, сіва, зерновою сівалкою, там, чи Ніка, чи СЗшкою, закрити там е, одну банку, ну, через рядок, верніше, і буде там або тридцяте міжряддя, або там тридцять четверте, як у нас на Нікі. Согласився повністю. Але питання в тому, що це сівалка точного висіву, яка ложе зерно одне від одного, інколи попадаються двойники, а глибина уся одинакова, вся зер-, все зерно лежить на одинаковій глибині. Коли ж ми беремо, допустимо, Ніку, або краще навіть СЗшку, там проще об'яснити, да? То в СЗшки буде все зерно від двох до п'яти сантиметрів. Тут якщо задав там три сантиметри, все зерно з краю в край лежить на трьох сантиметрах. А в СЗшки буде все, все залежить від того, як оброблений ґрунт. На двох, на трьох, на п'яти і так, і тому подібне. І потім получ-, отримуємо нерівномірні всходи. Хоч е, котками біжи, хоч без котків, не вийде рівномірних всходів. Так що і так, і так, це практика в нас перший рік, що тридцять п'яте міжряддя, зазвичай ми сіяли СЗшкою на тридцятому, в тому році посіяли цю ж мустанг на міжрядді сімдесят. Будемо дивитися якось по сходи, як воно це все діло буде виглядати. Я те, що я бачив у Юрія Миколаївича на полі, там красота. Звісно, це все було б економічно доцільніше, коли б ми е, сіяли сівалкою з міжряддям тридцять п'ять, ну так, кінза, да, та сама, якої є і сімдесят, і тридцять п'ять. Ну, але в нас кінзи нема, в нас є ремсинтез, яка сіє на сімдесят, ну, а в другий раз пробіжу. Да, це буде чуть-чуть дорожче, там, на до чотирьох літрів, там, плюс-мінус три-чотири хай. Ну, маємо те, що маємо. Так, іду на розворот, тоді вже закінчу площу, тоді ще щось прокоментую. За оприскування, думаю, за що ж я ще не прокоментував? За оприскування на автопілоті. Не оприскував, не, не буду нічого говорити, розкидати добрива селітрової пшениці. Розкидав, сіять, сіяв, культивірував, дискував, е, ротаційкою робив по автопілоту. А, ні, ротаційкою без автопілота.
Роботи, в общем, робив. От оприскувач ще не оприскував з, з автопілотом. Але в мене виникає друге питання, так як я понасіював, ну, як я заїжджаю де хоче, захотів з центра заїхав, захотів з краю того чи з краю того, то бризкать по автопілоту з оприскувачем без відключення секцій, вірні, по форсуночного відключення, немає сенсу. Тому що е, десь клин той самий виходить, якщо ми йдемо так по автопілоту, ми впираємося в клин. А там одна сівалка, або не одна сівалка, а два тільки рядка, наприклад. Не буде ж йти по, по всьому горизонту поля отак, е, топтати рівні рядки, да, щоб оприскати оту одну сівалку. Тобто для цього потрібен оприскувач з е, пофорсуночним відключенням, щоб не було перекриттів, от тоді це буде тема. Ну, про це і все інше в наступних відео. Так що, я ж кажу, підписуйтеся, тому що тільки, тільки, тільки розпочинається все, все цікаве, що тільки може бути. Далі буде багато ще чого. Але то вже зовсім інша історія. Закінчив площу шістнадцять п'ятдесят два, а розпочали десь плюс-мінус у дев'ять часов, поки загрузилися. Банки, до речі, насипали, ну, десь на отак неповні перший раз. І в обід досипали, ще дужче неповні. І оце хватило, ніде нічого пропусків немає, тобто якщо виставив отак, воно тобі висіяло, все по красоті. Оце, як на мене, оце точне землеробство, без перекриттів, без е, точний висів, точна розкладка і тому подібне. Те, що там аналіз ґрунту потрібно там робити, е, починати, вірніше, точне землеробство з аналізу ґрунту, це все фігня. Якщо на даному випадку немає в нас добрив, то хоч нас є на руках той аналіз ґрунту, хоч його нема того аналізу ґрунту. Яка, яка різниця? Все одно ж не вносить. А якби були, була можливість і вносили добриво, гоп, уніс його по сто, по двісті, по триста, як раніше, і без питань. Що ще хочу сказати? Лошарушка повний. Не знаю, чому воно в мене так вийшло. Сказав у відосі, що перейшов на меншу швидкість, бо вирубаються мотори. Тільки що чотири загінки проїхав на вищій швидкості, як я сіяв і кукурудзу. Чи воно під краєм щось там заглючило, чи я не знаю, я ж дивлюсь, так пропадають. Я, я й перейшов на меншу, о, не пропадають, так і їжджу. А потім сам собі в голові думаю, ну як таке, ну коли вже перейшов на вищу, воно сіє, нічого не включається. Сам собі в голові думаю, е, кукуруза двадцять сім отворів на кукурузяних дисків, якщо не помиляюсь, це, по-моєму, двадцять сім. На соєвих вісімдесят. Думаю, блін, ми сіємо сімдесят п'ять тисяч на двадцяти семи отворах. Якщо ми сіємо на, скільки, на п'ятдесяти чотирьох, оці ж сто п'ятдесят тисяч при тій самій швидкості повинні викручуватися. А в нас взагалі вісімдесят отворів. Тобто должно спокійно воно сіяти. Це тільки зараз мені дійшло. Ну, лошарушка, що ти зробиш? Наблодика і все буде чітко. А так перший раз, ну, хто ж його знає. Так що цю площу закрив, тридцять п'ять Кажу тридцять п'ять. Е, десять гектарів на тридцять п'ятому міжрядді. Завтра сіємо сою «Піонер», вже натравлена, і будемо працювати далі. Так що не перемикайтесь, підписуйтесь, кому понравилось лайкос, кому не понравилось. Отак, ну таке не треба робити. Та ні, робіть, шучу. <laughs> Завтра зустрінемося і, звісно, все буде Україна.